Тринадцятий розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Посвяти мені кожного перворідного, що розкриває всяку утробу серед Ізраїлевих синів, серед людини й серед худоби. Для мене воно. І сказав Мойсей до народу: Пам'ятайте той день, коли ви вийшли з Єгипту, із дому рабства, бо силою руки Господь вивів вас ізвідти. І не будете їсти квашеного, ви виходите сьогодні у місяці Авіві. І станеться, коли Господь уведе тебе до краю хананеянина, і хіттеянина, і амореянина, і хіввеянина, і євусеянина, що про нього присягнув був батькам твоїм, щоб дати тобі край, який тече молоком та медом, то ти будеш служити ту службу того місяця. Сім день будеш їсти опріснооки, а дня сьомого свято для Господа. Опріснооки будуть їстися сім тих день, і не побачиться в тебе квашене, і не побачиться в тебе квашене в усім краї твоїм. І оповіси синові своєму того дня, говорячи: це для того, що вчинив мені Господь, коли я виходив із Єгипту. І буде тобі це за знака на руці твоїй, і за пам'ятку між очима твоїми, щоб Господній закон був в устах твоїх, бо сильною рукою Господь вивів тебе із Єгипту. І будеш додержуватись цієї постанови в означенім часі її з року в рік. І станеться, коли ви введете тебе Господь до землі хананеянина, як присяг був тобі та батькам твоїм, і дасть її тобі, то відділиш усе, що розкриває утробу для Господа, і все перворідне худоби, що буде в тебе, самці для Господа. А кожного віслюка, що розкриває утробу, викупиш овечкою. А коли не викупиш, то зламай йому шию. І кожного перворідного людського серед синів твоїх викупиш. І станеться, коли взавтра запитає тебе син твій, говорячи, що то? То відповіси йому: силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту, із дому рабства. І сталося, коли фараон учинив запеклим своє серце, щоб не відпустити нас, то Господь повбивав усіх перворідних в єгипетськім краї, від перворідного людського й аж до перворідного худоби. Тому то я приношу в жертву Господеві все чоловічої статі, що розкриває утробу, а кожного перворідного з синів своїх викупляю. І станеться це за знака на руці твоїй і за пов'язку поміж очима твоїми, бо силою своєї руки вивів нас Господь із Єгипту. І сталося, коли фараон відпустив був той народ, то Бог не повів їх дорогою землі Филистимської, хоча була близька вона.
Бо Бог сказав, щоб не пожалкував той народ, коли він побачить війну, і не вернувся до Єгипту. І повів Бог той народ окружною дорогою пустині аж до Червоного моря. І вийшли Ізраїлеві сини з єгипетського краю узброєні. А Мойсей забрав із собою кості Йосипа, бо присягою той закляв був Ізраїлевих синів, кажучи: напевно, згадає Бог вас, і ви винесете з собою кості мої звідси. І вони рушили з Сукоту і розтаборилися в Етам, на границі пустині. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп огню сперед обличчя народу.